Дівчата, всім привіт! Чекаю, поки ви зберетесь. Угу. Чудово. У нас сьогодні буквально дуже-дуже мало часу. Тому спочатку я розкажу про дитинство, цьому були присвячені мої сторіс, про те, що такого можна пошукати в дитинстві, що вам зараз може дуже сильно допомогти. Привіт-привіт, дівчата! Віка пише, класно проводити з вами час. Мені дуже приємно це чути. Дивіться, що у нас щодо кризи самоідентифікації. Я знаю, що в мене тут багато дівчат, які якраз в такому віці, коли реально приходить такий перший етап кризи самоідентифікації. І ми починаємо, знаєте, такі як загнані в якесь стойло лані, да, туди-сюди мітатися від забора до забора і не знаємо, що з цього нам підходить. Тобто, чому у нас приходить криза самоідентифікації? Тому що ми намагаємося знайти щось, що нам буде подобатися, як то кажуть, до душі, але шукаємо ми це через голову, а не через душу. <laughs> І тому і виходить такий типу, дисбаланс. Хочу начебто це, а буде чи не буде, а допоможе чи не допоможе, а воно чи ні, а буде подобатись чи не буде. І от коли ви шукаєте через голову, там буде дуже багато страхів. Типу страхів, що не вийде, і так далі. І чому я відправляю вас в дитинство? <laughs> Чому, якщо у вас є ця криза, запустіть спогади. От я вчора була у місті, в якому вперше була у свої 8 років. Так як ми тут зараз в Німеччині 1,5 години всього від цього міста, я туди спеціально поїхала для того, щоб дати собі ще більший запуск дитячих спогадів. І реально я вам хочу сказати, що, блін, все круто, я роблю те, що я люблю. Я ще раз в цьому впевнилася, тому що до мене повернулося дуже багато моїх дитячих спогадів, що я любила, що я робила в дитинстві, що мені приносило задоволення, що я могла робити годинами. І от поверніться в своє дитинство і згадайте, що ви робили. Тому що я згадала, що я вперше свою психологічну книжку прочитала 8 років. У мене тато працював в книжковій фірмі, і я в нього просила все, що пов'язано з мозком, з дослідженнями мозка, робота мозку, психологія, стосунки з людьми. Тобто мене це так включало, мені це так подобалось з самого дитинства. Потім, як то говориться, путь пішов куда-то не туди. <laughs> От я взагалі авіаційний інженер, якщо що, за першою освітою, за другою менеджер зовнішньоекономічної діяльності, а за третьою вже психолог.
<laughs> Але я не здалася. <laughs> Типу, бо я мріяла бути психологом ще коли школу закінчувала, але зіткнулася також з соціальними засудженнями, скажімо так. І в дитинстві у вас 100%, у вас 100%, якщо ви будете, ви можете поїхати в місце свого дитинства, в місця, де ви були щасливі. Тобто, щоб повернути оцей вайб, ну, бажано поїхати. Якщо у вас немає такої можливості, наприклад, тому що це можуть бути території, які зараз окуповані, це можуть бути, як у мене, наприклад, я народилася в Чорнобилі, я туди просто не можу поїхати. Зараз вже, але я там була, до речі. Ви можете просто туди нирнути в медитації спогадами для того, щоб собі щось повернути. Розумієте, там ви можете... Діти як займаються взагалі всім? Вони ж не думають, це буде схвалювати соціум чи не буде. Це сподобається мамі чи татові, чи не сподобається. Вони роблять, тому що у них є на це душевний порив, так скажемо, у них на це є енергія. І от я тому і вийшла до вас після цих сторіс, для того, щоб вам про це нагадати. Якщо ви зараз знаходитеся в кризі самоідентифікації, якщо вам треба знайти себе, поверніться в дитинство. Поверніться в дитинство, ви там точно знайдете відповідь. Бо якщо ви зараз будете з голови шукати справу собі для душі, то її не буде. Справу для душі шукають від душі, від внутрішнього поклику. А чому ми не хочемо йти в цей внутрішній поклик? Тому що дуже часто він здається нераціональним, недініжним, нам не якимсь модним, не соціально схваленим. Ну, коротше, неважливо. Але там дуже багато на наші душевні пориви буде не, які нам можуть не подобатися, або уже сформованими упередженнями, які є. Тому, дівчата, я знаю, що тут багато хто зараз знаходиться в стосунках складних і хоче себе знайти. А коли поряд з тобою аб'юзер чи нарцис, це надскладно шукати справу по душі. Але ви точно лежіть у цьому напрямі. Давайте, до речі, ще виділимо час на питання, тому пишіть свої питання, я на них зараз обов'язково ще повідповідаю. Тому що, дивіться, якщо ви знайдете справу по душі, у вас вивільниться просто неймовірна купа енергії. Ви зможете... Це ж як в творчості, знаєте, творчі люди, вони можуть займатися тим, що їм подобається, не їсти, не пити, нічого, тому що вони настільки сильно поглинені цією справою. І це важливо, тому що це прикольно, коли ти можеш аж настільки відчувати цей вайб.
Оля пише, в школі подобались мови, але не поступила. Рік назад поступила на другу вищу по мовам завдяки мамі. Вона підштовхнула. І ось в декреті вийду з новою професією. Я вас вітаю! Це ж круто! Це супер круто! Тому що я поступила на психологію тоді, коли зрозуміла, що все, я вже більше, я більше так не хочу. Я буду цим займатися. Все, не знаю як. Знаєте, коли там люди ми ж розумієте, що ми чуємо із простору ті речі, які нас лякають, щоб щось не починати робити. От, наприклад, я мріяла все життя бути психологом, я закінчила хренову кучу різних курсів, щоб відповісти на свої питання, про свої токсичні стосунки, про купу своїх складних життєвих труднощів. Я про все це вчилася дуже багато років. Де можна, я вчилася, я вклала купу грошей в це. А потім я так слухаю якусь там психологиню, яка каже, та я в професії, типа, там 18 років, да хто ті психологи, які, типа, вивчаються зараз на психолога, типа, знаєте, там, але ніхто не враховує життєвий досвід людей. Знаєте, коли ти пройшов сам, коли ти розумієш це, і не завжди тобі університет дасть те, що ти можеш пройти в житті. Тому я, окрім психологічного диплому, отримала диплом життя ще по деяким питанням, як я кажу. І мене це так сильно тригерило, бо мій же страх який був, що якщо в це піду, то я ж не буду психологом зараз з 18-річним стажем. Розумієте? От так само і кожного з нас зупиняє щось на перевірку трушності вашого наміру, дівчата. Тому не слухайте, ці інколи оці такі вкиди з простору на ваше бажання, вони можуть бути неправдивими, вони можуть бути такими трішки зупиняючими і відтерміновуючими ваш намір. Все одно намагайтеся робити крок назустріч до свого. Давайте, дівчата, питання, я з задоволенням відповім. Хто тут у мене є з питаннями? До речі, в посиланні в шапці профілю нагадую, що відкритий доступ можна зараз за ціною попереднього бронювання вступити на лекцію про нарцис нарциса, де все про нарцисів, від того, як йому помститися, до того, як від нього піти так, щоб залишитися неушкодженою, як взяти своє, коли у вас спільна дитина, що робити, коли в тебе батьки нарциси. Коротше, там дуже багато інструментів, корисних порад. І після цієї лекції можна буде просто за ціну різниці піти на курс про сепарацію, який, до речі, про це також. Тому я із задоволенням роблю зараз цей крутий, корисний продукт. Розкажіть мені, хто ще чим займався в дитинстві?
Дівчина пише: привіт, дякую за те, що за абсолютно вірно пішли за своїм покликом душі. Так, ви знаєте, дівчата, я вам кажу, це настільки... В поклиці душі є дуже багато чого. Мені було непросто, я не можу сказати, що це був там прям простий шлях. Але він був мій. У когось шлях бути психологом з 18-річним стажем, а в мене шлях пройти школу життя, розуміти кожного, хто був в аб'юзі, хто був з нарцисом, хто був у залежних стосунках, хто був у стосунках з залежним. Ну, у мене, якби, як я шуткую завжди, я кажу, типу, що в мене були всі види токсичних стосунків. Що таке, там, у мене був досвід завмерлої вагітності. Ну, коротше, такі прям дуже, дуже чуттєві, дуже складні історії в мене були, які мені треба було пережити, знайти на них відповіді і не зламати, що найголовніше. Анна пише, я в дитинстві з 6 років займалася скрипкою. Ну, ви ж зараз скрипалька, я так розумію. Хелен пише, я ж теж роками відчуваю, що мене притягує психологія. Диплом життя вже є. О, це найважливіший диплом. Але зупиняє те, що дорого навчатися, а треба утримувати себе та сина, поки психологія – це мрія, лежу в цьому напрямі. Я впевнена, що ви побачите свій шлях вирішення цього. Просто я не знаю, там, ну, про які ви суми говорите, але початково починається все від 1000, по-моєму, доларів за семестр. Можливо, зараз щось подорожчало, але такі ціни були, коли я аналізувала дуже багато напрямів, де вчитися. В дитинстві займалась танцями, зараз просто спорт як хобі. В мови в школі легко давались, все решта теж, але поступила на економічний. От, <laughs> розумієте, в мене теж значить, на першу освіту поступила я авіаційний інженер, а паралельно я вчилася на економічній, типу, на менеджменті, тому що, типу, ну де ж я влаштуюся авіаційним інженером, треба ж кудись влаштуватися на роботу. Ну, це було просто жесть. Але я потім вже аналізувала, що ці дипломи мені дали дуже багато, бо аналітичний досвід, взагалі купа фізик, купа хімій, вони мені дали зараз неймовірну таку здатність аналізувати і брати із інформації, от змогти поєднати, там, от зараз я поєднувала психологію, квантову фізику, є таке напрямок квантова психологія, я її обожнюю, в ній дуже багато чого є працюючого, я це прям бачу по клієнтам. І я ж знаю якби квантову фізику, ну, там, не ідеально, але багато чого знаю з нею. І я почала це поєднувати в своїй голові. Тобто в мене якісь народжуються такі власні формули взаємозв'язків. Тобто це дало мені все одно дуже багато. Але ну, це ж треба зрозуміти, що то було не дарма. <laughs> Так, я кохаюсь в музиці, люблю свою роботу. О, я дуже рада, коли люди люблять свою роботу. Я планую поступити в вуз на наступний рік, але мені вже буде 22, і здається, що якось пізно. Та ви що? Я в дві освіти, правда, тоді закінчила. Ніколи не пізно. Взагалі не думайте про це. Взагалі не думайте. Хочете – ідіть. В 17 років мріяла бути тілоохоронцем. Цікаво. До речі, цікаво. А, слухайте, це ж нещодавно десь там в соцмережах залетіла історія про тілоохоронницю, по-моєму, Дженніфер Лопес, така, типу, там дуже прикольна жінка, і щось про неї дуже багато писали, що вона, її хтось, коротше, зняв, і вона дуже сподобалася аудиторії. Психологія мені також до душі, тому з дітьми маю справу як викладач. Бачите? Хотела научиться играть на фортепиано, но сказали, что слуха нет. Жаль, что мать не отвела в другую музыкальную школу. Яна, ви знаєте, ви ж можете зараз навчитися. Я все дитинство мріяла грати на фортепіано. І я не покидаю цю мрію. Я знаю, що коли я плюс-мінус вибудую якось свою справу, що вона буде потребувати менше моєї уваги, дитина там буде, наприклад, більше при няні, я обов'язково повернусь. Я на них ще не була. Я візьму уроки фортепіано і хоча б доторкнусь до своєї мрії. Ось так. Мені завжди, у мене був страх голосу, наприклад, в своєму житті, тому що я вважала, що в мене немає голосу, я погано співаю, і я спеціально пішла до оперної співачки в Києві на заняття вокалом і півроку проходила, і в мене аж видалося, що в мене 1,5 октави. І не так уж і плохо я пою. <laughs> Ну, типа, тому, знаєте, якби все в наших руках. 5 років вчилася на юриста, зрозуміла, не моє. Спробувала курси візажистів і знайшла себе. 12 років зйомки реклам, музикальних кліпів. Боже, як круто, слухайте, прям вообще. 12 років? Це прям вау. В якому місті, до речі, зараз працюєте? З дитинства мріяла про роботу на телебаченні, навіть не уявляла. Так, навіть не уявляла, що можливо. Бо перші роботи були магазини, потім офіси, документація. І тільки через 15 років я попала на телебачення і працюю вже 13 років. А вже ж, ніколи, розумієте? Все, що відбувається вчасно. От ми завжди дуже так ставимося до якихось речей, спішимо, там думаємо, все, ми запізнились. Ніфіга. Мама Маска моделлю почала працювати і стала більш популярною моделлю вже у віці за 50.
Розумієте? Мені теж дуже подобається психологія і водіння. Я теж вступаю на психолога, і мені 34. Всі знайомі крутять біля виска, кажуть, що я вже стара. Я розумію, що точно треба йти далі. Віка, боже, стара, господи, простите. <laughs> Фух, тоді я розвалююсь, якщо що. Ну, це, знаєте, я вам скажу так, я коли вступала, у мене теж було багато упереджень, перепон на шляху, війна, батьки, які типу казали, ну навіщо тобі, як ти ж будеш вчитися, я завагітніла, я вже була вагітна, як ти будеш поєднувати? Чоловік, який теж казав, що типу, ну а як ти справишся? Справилась. Ви знаєте, все в наших руках. Від тілоохоронця до візажиста. Та блін, круто, то можна вообще, типу, знаєш, тілоохоронець візажиста, та вообще суперкомбо. І нафарбує, і захистить. А ти кажеш, що всьому можна навчитися і голос настроїти, якщо забажаєш. От бачите? Да. Я зараз у Німеччині вже 2 роки, але не в мегаполісі, намагаюся пробитись. Але дуже важко, тому що локальні візажистки в пріоритеті. Але не втрачаю надії і стукаю всі двері. Блін, я вам бажаю успіху, слухайте, це круто, треба якесь наше ком'юніті брати, як завжди. Сестрі 39, і вона хоче ще другу вищу освіту. Обирає саме яку зараз? Не пізно. О, бачите, в 39. Я вас умоляю. Взагалі ніколи не пізно. До речі, ви знаєте, вчитися це ж не тільки здобути професію, це супер і круто. Друге, це завжди нова мова в віці з 40, нова освіта, нові знання і нові нейронні зв'язки – це відтермінування старіння вашого мозку. Це блок на різні хвороби, які там Альцгеймера, Паркінсона і все-все-все, що зв'язано з старінням мозку. Якщо ви вчитеся, ви будете завжди молода. Тому що ваша молодість залежить від молодості вашого мозку. Якщо ви втрачаєте інтерес до життя і до чогось нового, ви автоматично дуже швидко старієте. Анна пише, нова мова складно трохи для мене. О, деменція, да, точно деменція. Треба це розуміти, треба це знати. Ніхто від цього не застрахований, але це як спосіб цього також ізбіжать, уникнути. О, уникнути, правильно. При досвіді 18 років іноді не можуть допомогти, так як без цього досвіду молоді спеціалісти. Вони вивчають більш актуальну сучасну інформацію. В мене є, я згодна з цим, але є і інші твердження. Дуже часто молоді спеціалісти не мають власного досвіду і не можуть допомогти із-за купи упереджень, які видаються разом з дипломом університету.
Ну, тобто, треба знайти свого. Неважливо, скільки йому років, неважливо, який у нього досвід. Важливо людина, яку ви зможете почути. От це важливо. Це найважливіше. Анна, знаю польську, вивчила трохи англійської і вчу зараз турецьку. Ух ти, круто. Наприклад, я лікар на інтернатурі ставила такі діагнози, про які не чули лікарі зі стажем. Так, до речі, ви знаєте, мене в мої 14 років врятувала від операції лікарка після університету стажер зі звичайної поліклініки, коли досвідчені у мене був гострий лімфаденіт, у мене повиспалялися усі, коротше, лімфовузли, і в мене були такі вони, як грецькі горіхи на шиї. І мені сказала, типу, ця якась світіла, що все треба різати і так далі. І мама така, типу, ну капець. І ми пішли просто в звичайну поліклініку, я лікувалась місяці два, якимись там компресами, чим, що вона тільки. Вона відкрила таку книгу, якусь там, знаєте, коротше, там щось почитала, дала мені лікування і врятувала, мені не зробили, слава Богу, операцію. Тому я також вважаю, що треба брати з різних джерел. Я в 41 прийшла в SMM, за що собі дуже вдячна. До того була типу економістом в спільному бізнесі з колишнім чоловіком, конкретний нарцис. Я навіть виглядати стала краще. Ой, вітаю, супер. Супер, що ви змогли від'єднатися. Ви розумієте, що від'єднатися від нарциса – це перше, що треба робити, коли ти в нарцисичних стосунках або в нарцисичному аб'юзі. Це перше. Бо як тільки ти починаєш вивчати інформацію, займатися трішки своєю справою, від нього від'єднуватись, в тебе з'являється власне, слава Богу, життя, тобі простіше потім вийти з цих травматичних стосунків. Ну що, дівчата, є ще якісь питання або історії? Давайте потеревенимо, або я піду готувати щось смачненьке. У мене сьогодні план. План на смачненьку їжу. От. Тому що по неділям я працюю, знімаю для вас відео різні, бо зараз я без няні, і в мене чоловік в неділю не працює, а я в неділю працюю. У нас такий розподіл обов'язків. Яна, дякую. Дякую всім, хто прийшов. Мені дуже приємно, обов'язково збережу цей ефір також. Я сподіваюся, що мої слова про дитинство комусь зараз нагадають щось дуже важливе. Тому, хто подивиться в записі, або ті, хто були зараз у прямому етері. Я нагадую, що от, Каріна, як віднайти своє призначення? Подивіться спочатку, от якраз про це ми і говорили. Поверніться в своє дитинство, позгадуйте, що там було. Дуже часто там і є справжнє призначення. У дітей немає упереджень, що не можна робити, вони роблять те, що вони хочуть.
І Іра пише: дякую за ефір, ви найкраще, дуже приємно, дякую. Нагадую, що зараз відкритий запис за попередньою ціною на лекцію «Перенарцис нарциса». Кому це і актуально, склад лекції є в посиланні в шапці профілю, все там, вся інформація там, тому приходьте, дуже рада всіх бачити і до нових зустрічей. Гарного всім вихідного!